Добрий день. Мене звати Володимир Васильович Прищепа, я лікар-невролог обласної лікарні. Хочу розказати про наше відділення, якою патологією ми займаємося і що ми лікуємо. Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, на базі обласної лікарні відкрилося обновлене відділення, в якому відкрите ще і так називаємо палата БІТ. Це блок інтенсивної терапії. Для чого? Для того, щоб лікувати інсульти. Ви знаєте всі, що зараз серцево-судинна патологія – це номер один у всьому світі. Але крім інсультів, дуже багато зараз з'явилося хворих на розсіяний склероз, тому що і збільшилась, і покращилась діагностика цього захворювання. І на базі нашого відділення всі знають, що існує так називаємий центр розсіяного склерозу. Якщо у вас є знайомі, рідні, які потребують якоїсь складні випадки, які потребують іменно діагностики та лікування, просимо звертатися в поліклінічне відділення, де будуть відбиратися хворі для госпіталізації в наше відділення.